Це в нас другий поверх, частинка другого поверху в процесі роботи. Тут буде підйом на сходи. Одна з кімнат дитяча планується. Ось тут ще не зашито, видно, власне, як виглядає пінополіуретан, коли він вже в застигшому стані. В цілому йде брус 150 мм, всередині 150 мм відповідно утеплення. І зашивається це все ОСБ плитою зверху і потім гіпсокартоном. Ось тут можете побачити. Тут у нас буде санвузол.